Друзі, привіт! Сьогодні ми познайомимося із справжнім королем джунглів, найбільшим і наймогутнішим хижаком на планеті. Зустрічайте! Бенгальський тигр. Тигр вважається одним із найбільших наземних хижаків, поступаючись вагою тільки білому та бурому ведмедям. Довжина тіла самця може перевищувати три метри, а маса наближається до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Смугасте забарвлення хижака є чудовим камуфляжем і робить тигра невидимим для його полювання у джунглях, доки він не підкрадеться до жертви близько. Основний раціон шляхетного хижака – це плямисті олені, антилопи, козулі, іноді дикі кабани або буйволи. Численні примати також потрапляють до списку улюбленої здобичі. На деревах вони в безпеці, але на землі кожна секунда зволікання може коштувати мавпі життя. Застати ціль зненацька непросто. За статистикою, лише один із десяти нападів закінчується успіхом. Незважаючи на розміри, тигр переміщується абсолютно безшумно. Олені мають неймовірний слух і нюх, тому йому потрібне надзвичайне терпіння, щоб крок за кроком скорочувати дистанцію. Нарешті, користуючись безтурботністю жертви, хижак за кілька стрибків може наздогнати її. Але іноді передчасна паніка теж може піти на користь. Коли всі кидаються у різні боки, є шанс скоротити дистанцію та перегородити шлях до порятунку. Удар потужною лапою настільки сильний, що легко збиває з ніг навіть велику здобич. Після цього у справу вступають міцні щелепи, не залишаючи шансу на останній подих. Здобич обов'язково відноситься в затишне місце. Сутички між самцями трапляються, але тигри, володіючи досконалою смертоносною зброєю, практично позбавлені захисту, тому вони всіляко намагаються уникнути сутичок. Хоча бувають і винятки. Молодий звір іноді зазіхає на територію старого самця, який, хоч уже і поступається в силах, але все ще має багатий досвід і знає секретні прийоми.
Подібно до ягуарів, тигри – одні із небагатьох котячих, які відчувають теплі почуття до води. Хижаки чудово плавають і можуть годинами приймати ванни. В такій товстій шкірі це єдиний спосіб охолодити температуру тіла спекотного полудня. Шлюбний сезон не прив'язаний до пори року. Зазвичай на світ з'являється до чотирьох малюків, які у двомісячному віці вперше пробують м'ясо. А ще через два-три місяці вже вирушають на полювання з матір'ю. З самого народження вони мають близько двох років, щоб перейняти всі навички полювання та підготуватися до самостійного життя. А до тих пір вони живуть дружньою сімейною групою, навіть коли наздоганяють матір за розмірами. Вік такого величезного хижака дуже короткий. Більшість великих кішок не доживає і до десятирічного віку, але у неволі тигр може прожити і до двадцяти п'яти років. Свого часу бенгальський тигр отримав погану славу людожера. Людина дійсно може стати мішенню хижака, але зазвичай така поведінка характерна старим або пораненим тваринам. Можливо, найчастіша передісторія – це невдале полювання на дикобраза. З травмованою об гострі голки щелепою тигр не в змозі полювати на природну здобич, тому він змушений шукати альтернативні джерела їжі. На рахунку найвідомішої тигриці, застреленої більше сотні років тому, було близько чотириста людських життів. Через століття ситуація змінилася не на кращий для тигра бік. В останні роки на тварин полюють цілі банди і в окремих заповідниках винищують всі тигри до єдиного. Лише коли чисельність популяції наблизилася до критичної позначки, були прийняті екстрені заходи, серед яких створення нових заповідних зон та боротьба з браконьєрами. За останніми даними, в Індії мешкає трохи менше трьох тисяч особин. Залишається сподіватися, що подальші кроки допоможуть повернути тиграм колишню велич. До наступних зустрічей!